Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Ну що, хлопці і дівчата, начитались ми ваших коментарів і про те, що потрібно ще 30 коней додати, і про те, що потрібно автокрана нам. Ну, ми послухали, звісно, автокрана ще нема в нас. Ну, тілешку ми вже, як то говориться, взяли. Будемо на тілешці возити його на поле, там будемо перечіплятися. Ну а що, не піднімає, ну то що ж. Як ви можете бачити, уже в нас коло культиватора робота завершена. Прислухались ми до ваших думок, внесли, можна сказати, свої корективи, зважили всі за і проти і вирішили, що спочатку буде культиватор, тоді граблина, а потім каток. Зразу, як то говориться, обґрунтовую чому. Перш за все, стійки, як ви розумієте, будуть нагортати маленькі буртики. Щоб ці буртики розрівняти, потрібно ззаді, щоб ішла граблина. Граблина буде це все діло розрівнювати, а каток буде по цьому всьому ділові рівномірно придавлювати, стиснювати, уплотняти ґрунт. Ну і заодне буде дробити там, якщо якась буде грудка. Це по-перше. Якщо ж буде навпаки, тут вийде, що каток буде їхати по верхніх точках оцих горбиків, ну а граблина вже це діло буде трішки розрівнювати. Більше буде, звичайно, в тих місцях, де горбик, а менше в тих, де ярок. Це відносно цього. По габаритам. По габаритам він у нас вийшов, так як ми замірювали в попередній серії, 2,85, а отак має 2,55. На навіску писали, що на навіску трактора буде важко, не потягне, не підніме, що там тільки нам не писали. Так, хлопці, це все правда, частково правда, частково ні. Чи підніме, чи не підніме, покажемо вам у цій серії. Також, так як і обіцяли, розкажемо вам по цінах дещо, що нам вартувало, що стільки коштувало, якого матеріалу стільки пішло, електроди, диски і так далі. Як я говорив, використовувався металоконструкція, основна рама, несуща рама використовувалася і робилася із квадратної труби 60 на 60 з товщиною стінки 4 мм. По критичним місцям давалося підсилення, тобто на вуглах, посередині використалися для кріплень полосовий метал, пластини товщиною 15 мм. Ну і на переднє кріплення використалася товщина 15 мм. Рамка виготовлена із кутника 75-го. Кожна стійка зафіксована стрем'янкою на 16 діаметрі. Зробили ми, як ви можете бачити, в попередньому відео цього не було, зробили ми от такі регулювачні пластини. Тут три отвори. Перший знаходиться фактично 0. Чому фактично 0? Та тому що все рівно буде провалюватися стійка трішки в ґрунт, буде провалюватись граблина трішки в ґрунт, і все одно буде оця дійсна глибина, там тих 3-5 см, наприклад, якщо нам буде потрібно сугубо сформувати посівне ложе під посів, ми це діло зробимо на першому отворі. Другий отвір в нас глибина, отут виходить десь в районі 9 см. Ну і третій отвір десь 12-15 см. Це відносно так. Спереді коліс у нас на даному етапі не буде. Буде триматися, як то говориться, на навісці. Буде механічне довантаження задньої вісі трактора. Механічне довантаження в якому смислі? Маса всього культиватора, вона буде давити на задню вісь трактора. Як ви можете бачити, отут кут знаходиться в сторону трактора. Культиватор буде усією своєю вагою, не усією, вибачаюся, половиною своєї ваги придавлювати задню вісь, а половина ваги буде лягати на каток. Ідемо далі. Граблина. Як ви могли бачити у попередньому відео, ми ось тут застосували регулювачні пластини, так як я показував. Ось так на цьому буде краще відео, видно. Ми ось тут застосували регулювачні пластини, 5 отворів. Зараз у нас граблина стоїть на самому мілкому отворі, тобто зараз фактично в рівень зі стійками. Тут одна плоскість. Якщо буде нам потрібно заглубити, це ми вже побачимо в роботі. Відкрутили два болти на 12, опустили нижче. З цим проблем нема ніяких. На каткові використовувалася квадратна труба 60 на 80 з товщиною стінки 3 мм. 3. Отут використовувалось 3 мм, бо четвірки не було, тому використали 3 мм. Для підсилення далися кутники в два різних боки, бокові стінки підсилилися. Тут, здається, сказав. Тепер швиденько пробіжимося по цінам. Що нам стало? Ну, зараз, наприклад, щоб придбати такого культиватора в районі такого плану, треба трішки за нього відлистати. Вирішили, що нам буде дешевше, щоб це все діло здешевити, можна зробити самому. До речі, як у вас з погодою, бо до нас зима прийшла. Мете, холодне таке цими днями, мороз, учора сніг ішов, от зараз сніг у нас іде. Така погодка, холодно. Ну, а тепер по цінам. Так, зараз беру листочок, хвилинку. Так, ну а тепер по цінам. Стійки культиваторні. Було раніше, ми знімали відео, десь це було літом, а може навіть весною це було, бо ми їх придбали, ці стійки, та вже більше півтора року, десь напевно у 22-му році, мені здається. В 22-му або в 23-му в началі, десь отак. Я знайшов їх в інтернеті. Придбали ми стійки по 600 гривень штука. Вони були без стрілок, вони були на долотах, ну там на яких були долота, на яких не були долота. Долота це зразу було вирішено, що долота ставити не будемо, будемо ставити три стрілки для підрізання самого ґрунту, щоб підрізати бурани. До речі, перекриття тут стрілок зараз дуже велике, бо стрілки тут по 24 см, а ширина культиватора, самі розумієте, 2,80 м. Тобто перекриття тут, ну, в районі там 5 см на кожну стрілку. Це багато. Можливо, ми зробимо, якщо буде на трактор тяжко, важко, то ми їх трішки вріжемо. А якщо буде нормально, то так вони й будуть ходити.
Так, отже, стійки культиваторні 600 гривень штука, 15 штук. Профіль використовувався на каток, зразу почну ззаді, бо так як ви знаєте, ми робили ззаду. Профіль 60 на 80 використався 3 метри. Використовувалося 3 метри. У нас ціна за метр 210 гривень. Так, використовувався профіль 60 на 60, товщина стінки 4 мм. Це я говорю повністю на всю раму. На всю раму у нас пішло 21 метр. Це на оці поздовжні, на поперечки, на розпорки, все повністю пішло 21 метр. Вартість такого профіля в нас 275 гривень. Кутник 63-й. 63-й кутник. Кай, тихенько, тихенько знімаємо відео. Прибігла вже наша собака. 63-й кутник ми використовували на граблини. Тут у нас їх два штуки. Придбали ми їх 6 метрів. Вартість у нас 1 метра 220 гривень. 75-й кутник. Як ви можете бачити, в нас он спереді. То в мене він, в принципі, залишився той метр, то ми його не купляли. Був у мене 75-й кутник, то туди я його використав. Вартість кутника такого в нас 280 гривень. Було використано дисків на болгарку 230-х, бо в нас болгарка велика. Пішло у нас 5 дисків, приблизно там 5 дисків, можливо більше на один, там можливо менше, бо то були, а то докупляв. Це на каток, на граблину, на раму. Електродів використали ми. У нас пішло на всю повністю 6 кг. Пішло дуже багато електродів, ну це тройка. Так як ми проварували з усіх боків, абсолютно з усіх сторін обварував, не було такого, щоб десь я там залишав. Я все повністю обварував, щоб не залишати оці місця на обрив. Вал навіски також знайшов в інтернеті від трактора Т-25. Придбав я його за 700 гривень. Було взято 20 метрів кутника, 32 на 32, це в нас він був використовувався на каток і використовувався на кріплення. Як ви можете бачити, я показував у попередніх відео на кріплення знизу на пружини. Кутник у нас 32 на 3, да, коштує 70 гривень метр. Далі. От такі пружини. Купляв я їх, ну, також більше року назад. Також знайшов там в інтернеті, чоловік продавав. То купляв я їх по 80 гривень штука. Тепер вони, я не знаю. Використано їх сюди 14 штук. Пластини закладні також шукав в інтернеті. Ну, це для того, можливо, в когось є грубий метал, в когось нема. У мене грубого металу не було 15 мм для оцих деталей, для оцих кріплень, для центрального вінта. Ну, щоб зробити такі кріплення, розпорки, підсилення, використовувались такі пластини. А закладні, то там я брав, одні брав по 80 гривень штука, там вони величиною були 25 см, шириною 10 см. Це там Такі, вони різних розмірів є, там, які знаходив, такі купляв. Стрілки, як я говорив, тут стрілок не було, приходилося купляти. Стрілки бралися по 50 гривень штука, також вони не тепер бралися, вони бралися, ну, десь в 23-му, мабуть, році. Я їх купляв у 23-му році, тоді я брав їх по 50 гривень штука, 15 штук. Ну, гайки, болти, таке, що там докуплялося, що було своє, тут використовувалися на 20, 4 болти на 20, довжиною вони по 12 сантиметрів. Також використовувалися багато болтів на 10. Це ж рахуйте, 28 болтів і 56 гайок пішло тільки в нас на граблину, щоб це все зафіксувати, бо на граблині трошки ризиково ставити гровер, так як тут граблина йде постійна вібрація, воно буде відкручуватись, тому приходилося ставити дві гайки, щоб зробити це діло на розклин. Також замовив краску. Краска замовив 3 літри чорної і 3 літри, не скажу якою, побачите вже як будуть теплі дні, пофарбуємо його, не буду робити оцих спойлерів наперед, побачите. Тому за краску там теж прийшлося трошки використати. Обійшлася 1200 гривень краска нам. Так, ну і в принципі все. По цінам ми тут розібралися. Тепер знову ж таки, хто дочекався момента істини. Ну що, Ір, йду я крана заводю. Хлопці, йду за краном. Заведу крана, кранову установку. Зараз піднімемо краном його, бо не знаю, чи справді він його зараз підніме, чи ні. Сюди на місце то я переїхав. Ну чи він зараз його підніме, бо так як самі бачите, погодка нельотна, притрусило снігом, примерзло. Можливо, культиватор примерз, то можливо стане цапа, не знаю. Зараз подивимося, не заводив, зараз побачимо. По вазі, значить, ми так переважували, просто собі як робили деталі, то переважували десь підрахункова вага. Вага однієї стійки 15 кг, це зі стрілкою, з стрем'янкою 15 кг. Вага рами, ми важили тоді її без оцих кріплень, кріплення були окремо. Вага рами вийшла 120 кг, але це було, да, без оцих кріплень вже центральний був приварений. Граблина в нас вийшла 60 кг, каток вийшов 95 кг. Вага приблизно виходить в районі 480-500 кг всього культиватора. При виході, при вильоті сюди 2,55. Так, ну що, заводимо, пробуємо. Включаю масу. Холодно, холодно.
Хай попрацює кілька хвилин. По обході йду на цей бік. Звідси в нас знаходиться гідравліка. Ну що, поїхали? Примерз! Примерз, але відорвало. Піднімаю, піднімаю. Трошки занизько піднімається цей культиватор, звичайно. Хотілося трішки вище, хлопці. Ну, але нічого. Одягаю рукавицю. Так як можете бачити, не стає зараза цапа. Зараз я його зрушу з місця, бо якщо скажете, що примерз і він показує, зараз я його зрушу з місця. Заглушив, хлопці, щоб менше він нам гудів. Поставив передню вісь на горбка. Якщо дивитися, то тут перед зараз знаходиться наверху. Для того, щоб можна було легше відірвати передок. Каток крутиться, працює. Ну трошки цей, а ну попробуємо, впаде він на мене чи ні? Не хоче, зараза! Не хоче. Ні, ну якщо чесно, то нас чіплялося двоє, я і батько. Ну ми обоє, звісно, такі крупні. Я 70 кіло, батько до 70, то навіть він не думає. Пробував я вже ним рушати під горбка. Там у нас виїзд, тут такий крутий виїзд. Покажи, Ір, отак туди виїзд. Його, звісно, не буде видно. Там хороший, крутий такий виїзд. То я ставав спеціально посеред горба, включав передачу, давав різко газку. То ніби як хоче він, но не може. Ну, 500 кілограм це для нього чепуха. Ми брали набагато важчі агрегати для проби, нашу сівалку. Тоді як розгружали, то ми пробували також, ми ж її доставляли сюди як навісною, її вага 1100 кг, тонну 100. То він з нею, ну, не ставав взагалі ні на цапа, нічого. Да, ви скажете, вона близько коло осі знаходиться. Я згоден, але в неї вага в два рази більша. Висота підйому хороша. Щас дам назад, поставлю на місце.
Все, попробував різко рушити, та навіть якщо його й опустити нижче, не підриває він його, навіть не думає він його підривати. Ну, трактор важкий, цей трактор важкий. Ми його були важили, то його вага була на даний момент без мене. Ми як брали відсів, то було 2940 кг даного трактора. Ну, це був повний бак солярки. Ну що, будемо завершати. В принципі, показали все, що мали вам показати. Каю, ти хочеш теж в кадр? Ти хочеш в кадр, така собака розумна. Так, ну що, будемо завершати наше відео. Сьогодні вам показали, розказали по ціні. Каю, біжи погуляй. Біжи погуляй треба, давай, махай. Махай всім привіт. Помахай. Показали вам, розказали по цінах, що нам обійшлося, що придбалося. Пишіть ваші коментарі, якщо вас щось цікавить, будемо відповідати. Можливо, ми там щось не так зробили, підказуйте. Ну, а далі вже буде, можливо, випробування, бо вже йде діло до весни. Всім пока, будьте здорові і пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Йдем, Каю, йдем їсти. Пішли.